Ці правила захисту всім нам відомі, їх треба завжди нам усі пам'ятати, тож будемо зараз їх всі повторяти. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гуляти самим у дворі, це треба всім знати, батькам і дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, дарунки від них вам не можна приймати. Їхати в ліфті краще самому або із батьками чи добре знайомим. Машини чужі пропонують кататись, що будеш сідати? Ні, рішуче відмовляйтесь. Говорять, прийшли ми від мами, прийшли ми від тата. Не довіряйте, перевіряйте. Загроза життю, то сто два набирайте, про службу безпеки завжди пам'ятайте. Вибрати місце для розваги треба вміти і без мами. Коли граєшся в оселі, не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, гуля вискочить відразу. Не дивись униз із вікон, із балкона не кричи, якщо сам це добре знаєш, то ще й меншого навчи. Мамам треба пам'ятати, дрібні речі не давати, бо шпильки, голки, намистини – це не ігри для дитини. Ґудзики, квасоля, біб можуть призвести до бід. Любі діти, бережіть своє життя і своє здоров'я.